Бригаденко чи все ж таки Максим? В'ячеслав Бригаденко проти Максима Зіневича.
Перший раунд.
До речі, Максим Зіневич, як і В'ячеслав Бригаденко, також є медалістом турніру класу А, який проходив у 23-му році у Хорватії. Якщо тоді Бригаденко вигравав його, то Зіневич задовольнився бронзовою медаллю. Ну і зараз цей фінал між цими хлопцями у ваговій категорії до 75 кілограмів. Дуже цікавий фінал. Одразу ж займає центр рингу Зіневич. Ну і Бригаденко, який працює зараз передньою рукою. Ось так намацує потрібну для себе дистанцію. Але поки що Зіневич нічого не дає своєму супернику. Ось такий початок цього фіналу. Ще раз, друзі, відзначу, не так багато поєдинків вже залишається до завершення чемпіонату України. Ось така вона розв'язка цього турніру. Дуже багато цікавих протистоянь, інтригуючих поєдинків, які ми побачили на святі боксу в Одесі. Ще раз відзначу, що турнір проведений на честь Служби безпеки України. Зараз непогана атака від Бригаденка. Ось так поступово підтискає Зіневич. Ну і жодних проблем поки що не виникає у Бригаденка. Ось тут робота по корпусу від В'ячеслава. Ну і намагається ось тут дістати свого суперника Зіневич. Але завжди рухається Бригаденко, і тому ось тут виникають проблеми одразу ж у Зіневича. Трохи більше хвилини залишається до завершення першого раунду. Ось тут непоганий правий прямий у виконанні Бригаденка. Ось тут чудово провалює одразу ж свого суперника. Ну і, звичайно ж, бездоганна робота передньою рукою у виконанні В'ячеслава. Поки що все спокійно від Бригаденка. Жодного сумбуру у діях харків'янина немає. Ну і підтискає Зіневич. Ось тут бій на ближній дистанції. Це те, що потрібно Максиму. Але поки що Бригаденко не дає цього зробити суперникові. Ну і не лізе ось цю рубку проти Зіневича. Але з дистанції дуже важко Максу.
Ось тут провалює раз по раз свого суперника Бригаденко. Але продовжує полювати Зіневич. І одразу ж клінч від Бригаденка, забиває дві руки знизу зараз В'ячеслав. Останні секунди. Ой-ой-ой, ось тут назустріч пропускає Бригаденко. Ось тут ловить свого суперника лівим боковим Зіневич. Під завершення першого раунду, друзі, В'ячеслав Бригаденко, який був на п'єдесталі пошани на останньому чемпіонаті України. Тоді він разом з Владом Мірошниченком завоювали бронзові нагороди у цій ваговій категорії. Зараз фінал. І зараз Бригаденко вперше у своїй кар'єрі може стати чемпіоном України серед еліт. Першим номером нашої збірної у цій ваговій категорії. Але Максим Зіневич зробить усе можливе, щоб цього не було. Непогана атака. Ось тут підтискає, залишився на місці Бригаденко і бомбардує свого суперника Зіневич. Ось тільки дає простір для свого суперника Бригаденко, одразу ж виникає небезпека у харків'ян. Одразу ж виникають проблеми. Ну і в'яже зараз Бригаденко свого суперника. Чергове зауваження від рефері за низьку роботу головою від Бригаденка. Ну і знову дістає Зіневич. Зовсім інший раунд зараз показує Максим. Раз по раз турбуючи Бригаденка. Ну і турбуючи передньою рукою. Ось тут спокійно виходить Бригаденко і одразу ж в'яже, ну і робота на ближній дистанції, виконання Зіневича. Знову клінч. Знову входить у клінч Бригаденко і одразу ж на виході пробиває апперкот. Ось така робота. Дуже хитра робота у виконанні Бригаденка. Трохи більше хвилини залишається до завершення другого раунду. Дістає зараз правим боковим Зіневич. Ось тут все ж таки впіймав свого суперника Максим. На виході вже з-під канатів. Знову черговий клінч. Знову боротьба у виконанні Бригаденка. Але і зовсім інший раунд у виконанні Зіневич. Ось тут вже дає можливість своєму суперникові Бригаденку. Ще одна атака від Зіневича. Не зупиняється Максим, йде вперед. Ось так намагається боковими ударами турбувати свого візаві.
І ось тут досягає цієї мети Зіневич, непоганий лівий прямий, який пропускає зараз Бригаденко. От дещо сповільнився зараз В'ячеслав, на відміну від першого раунду. І ось тут чудово провалює свого суперника Бригаденко. Останні секунди у цій три хвилинці. Ну і тут фінальний спурт від Зіневича. Ну і ми чекаємо з нетерпінням на третій раунд, друзі. Дуже і дуже цікаво. Фінал між Данилом Жасаном та Павлом Мічковським. Але зараз третій раунд поєдинку між Бригаденком та Зіневичем. Знову йде вперед Зіневич, прямолінійна робота, але яка зараз йому приносить плоди на дану секунду цього поєдинку. Не справляється поки що Бригаденко з цим тиском від суперника. Намагається одразу ж ось тут В'ячеслав зустрічати. Але гадаю, що судді не віддадуть йому другий раунд. Адже Зіневич був влучнішим на відміну від свого суперника. Так, якщо в першому раунді Бригаденко дуже грамотно працював, не встигав за ним опонент, то в другому раунді все ж таки Зіневич змінив ситуацію в ринзі. Зараз заключна три хвилинки. І саме від цього раунду багато що буде залежати. Доля золотої медалі у вазі до 75 кілограмів. Ось тут знову провалює Бригаденко свого суперника, ну і зліва передньою рукою дістає В'ячеслав. Ось такий сайдстеп у виконанні харків'янина, який поки що приносить йому плоди у третьому раунді. Але функціонально вже підсіли хлопці, і це дуже помітно. Немає вже такого темпу, немає ось такого акценту на ударах. Менше півтори хвилини залишається. І ось тут правий збоку у виконанні Зіневича, ось так крізь рукавичку поцілив зараз Зіневич. І що тут? За небезпечну роботу головою. Один пункт знімає рефері з Бригаденка. Знову йде вперед Зіневич, натикається на контратаку свого суперника, підтискає вже Бригаденко до канатів рингу. Ну і ось тут черговий вже клінч. Який же поєдинок, який же фінал. Дуже важко, але потрібно зараз на характері, лише на характері боксувати обом хлопцям. Знову зауваження до Бригаденка за те, що тримає свого суперника. І одразу ж тут правий прямий, ну і знову в'яже. Знову в'яже В'ячеслав.
Ну і таким чином нівелює ось ці активні дії свого суперника. Ну і подивіться, як же провалюється зараз Зіневич. Але це вже від втоми. Так, бажання є, але тут функціонально дуже важко. Ну і назустріч пробиває Зіневич, дістає одразу ж лівим джебом свого суперника. 10 секунд, останні 10 секунд. Потрібно ось тут викластися. Що буде фінальний розмін у цьому поєдинку. З опущеними руками вже працює Бригаденко, чекає на атаку свого суперника. Ну і спокійно виходить з-під канатів. Ну і на цьому, друзі, фінальний гонг, що свідчить про завершення цього фіналу у ваговій категорії до 75 кілограмів.
Перемагає і стає чемпіоном України з боксу серед чоловіків 2025 року боксер синього кута Максим Зіневич, Миколаївська область.
Ось так, друзі, Максим Зіневич перемагає В'ячеслава Бригаденка у цьому поєдинку. І Максим Зіневич стає чемпіоном України вперше у своїй кар'єрі серед еліти у ваговій категорії до 75 кілограмів. Засмучений В'ячеслав Бригаденко.